З дев'ятнадцятого року місто Покровськ має статус міста, вільного від домашнього насильства. І це дуже вагомий такий статус. Це придає нам сили проводити більш вагомі заходи в цьому напрямку.
Мета саме цієї акції – розповісти кожному про цю проблему і довести до людей, що є державні механізми, які працюють, і жодна людина не буде покинута сам на сам, і вона знає допомогу і знайде вирішення цієї проблеми.
Сьогодні разом з обласною державною адміністрацією та при підтримці фонду ю ен пі ей ми розпочинаємо кампанію, інформаційну кампанію шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства. Сьогодні ми отримали від обласної адміністрації дуже гарні подарунки.
Донецька область першу партію отримала тисяча шістсот таких рюкзаків, і зараз друга партія прийшла з іншим складом тисяча сімсот рюкзаків. По-перше, це ем, розподіл зробили на деокуповану територію, Святогірську, Лиманську територіальну громаду. Також велика кількість піде на Авдіївку, на Бахмут, на Торецьк, на лінію розмежування, і потім уже ем, тим громадам, які проводять цю роботу для цих жінок. Це дуже важливо, тому що не тільки психологічна підтримка, але і ще і матеріальна підтримка.
Сьогодні ми відвідали денний центр у місті Покровську, подивились, яким чином зараз ведеться їх робота. Вона продовжується. За дев'ять місяців звернулось сорок вісім осіб. Ця робота триває, люди знають, що вони захищені, що їм є куди звернутися. Всі відповідні служби є на місцях. Ми докладаємо всі зусилля на те, щоб якомога більше інформувати наше суспільство і довести до кожного громадянина, що таке проблема домашнього насильства. Саме задля того, щоб ознайомити і надати їм всі механізми державної допомоги, на які може розраховувати людина, що потерпає від насильства.